Ісус показав нам, що відбувається за межею смерті на прикладі двох реальних людей. Один чоловік, він названий багатієм, помер і опинився у пеклі, а іншого після смерті ангели забрали до раю. Його звали Лазар, що означає «той, хто сподівається на Бога». І там, у потойбічному світі, відбувається діалог, в якому ми чуємо про цінності, які привели одну людину до пекла, а іншу до раю.
Багатій, страждаючи в пекельному полум'ї, сперечається з людиною Божою, Авраамом, яка наполягає, що для спасіння треба слухати Мойсея та пророків. Але багатій у пеклі відповідає йому: «Ні, Авраам».
Чому так відбувається? Людина вже перебуває у пеклі, вона страшенно страждає та при цьому кричить «ні», коли їй говорять про необхідність слухати апостолів і пророків для свого спасіння. Все через те, що в серці цієї людини немає такої дорогоцінності, якою є Бог і Божі люди. У багатія своя думка навіть у пеклі. Він наказує пророку: «Давай так зробимо або так зробимо». Видно, що для нього не цінні Бог та його посланці. Саме тому він і знаходиться у пеклі.